Так, добрий день. На сьогодні тема буде а, кутова та фронтальна перспектива в інтер'єрі. Значить, спочатку ми малюємо лінію горизонту, це в нас буде фронтальна перспектива. Ось. Після цього ставимо точку сходу. Тут ми це довільно робимо. Наприклад, правіше від центру, щоб було цікавіше. Краще, якщо ви намалювали свій інтер'єр, ну або не саме свій, або стіни свої, там, де вікно знаходиться, ну і тощо. І зробили перестановку, наприклад. В общем, що було вам цікаво працювати. Потім ми малюємо фронтальну, фронтальну стіну. Можете використовувати лінійку, можете ні. Тут як забажаєте. Я вам скажу тільки одне: краще спочатку під лінійку, а потім вже можете довільно це все робити. От у вас точки сходу йде через кожен кут діагоналі. Тобто ось у вас вийде фронтальна. Дві стіни. Раз, два і третя фронтальна. Підлога і потолок. Так, тепер. Значить, легше за все спочатку розмістити е, деталі. Тобто, наприклад, у нас тут буде вікно. Значить, якщо у нас два сімдесят, можете на око ось так поділити, це буде метр, підвіконня дев'яносто десь сантиметрів, от у вас буде тут вікно. Тут у нас, наприклад, там чотири метри. Ось. Можна навіть так зробити. Тобто це буде по метру на передній план. Після цього, наприклад, ліжко. Значить, взагалі легше за все це поділити на чотири зони, потім провести з краю кімнати до цієї діагональ. І таким чином у вас вийде ось чотири, ну, метри, чотири частини. чотири на чотири частини. Якщо тут у вас чотири метри, а тут п'ять, то ви п'ять ділите на чотири, і у вас буде метр двадцять п'ять, п'ять в кожному. Після цього, наприклад, у вас ліжко два метри на два. Ось у вас буде два метри. Ось тут у вас буде, наприклад, вже не два, а трошки менше. Метр двадцять п'ять плюс метр двадцять п'ять буде у нас два п'ятдесят. Тобто ось ви трошки підрізали. Потім висота, ще раз повторюся, ось у вас метр другий з чимось. Потім ви ведете, наприклад, метр. Це у нас буде не саме ліжко, а Верх ліжка, ось у нас висота, наприклад, шістдесят сантиметрів. Ось ось виходить ваше ліжко. Ось. Після цього можете тут округлення зробити, тут домалювати, наприклад, ножки. От у вас є ліжко. Можете повісити, наприклад, якусь картину. Тут намалювати вікно. Тут, наприклад, можна штори повісити. Тут же по бажанню. Тобто спочатку ви конструкцію малюєте, а після цього вже ці всі деталі. Ну і десь тут у нас буде знаходитися наша люстра. Теж в перспективі. Тобто дуже важливо намалювати це все в перспективі. Тут, наприклад, у вас буде коврик. Тут, наприклад, якась тумба. І все йде в точку сходу в одну. Це в нас якраз фронтальна перспектива. Ось. Ну і тут, наприклад, дзеркало. Або можна телевізор повісити, тут вже по бажанню. Тобто ось таким чином ви малюєте інтер'єр в фронтальній перспективі. Якщо на комп'ютері, то, звичайно, там обираєте зайве після цього. Тут у нас вікно може поділено бути на дві частини. Ось. Трошки додали тону, трошки тіней. Потім можна додати ще й подушки. І ось у вас виходить інтер'єр, вже деталі вже самі додати. Ось. Готовий. Все, гарного дня, до побачення. Так, отже, у нас такий малюнок вийшов, це фронтальна перспектива. Тепер задача намалювати такий самий, тільки в кутовій перспективі. Значить, як це робиться? Спочатку ставите угол. У нас тут в перспективі буде видно тільки дві стіни. Потім лінію горизонту трошки вище середини, вище середини. І ставите точку сходу еф один і еф два. І потім вже пішло у нас ось. Одна стіна буде, а ось буде інша. Тобто ми намалюємо десь пів інтер'єру.
Ось. Тепер ліжко у нас буде стояти тут по композиції. Якщо весь малюнок, я маю на увазі всі деталі не помістяться, нічого страшного. Тобто ось у нас буде. Дуже важливо, щоб воно йшло в одну точку сходу і в другу. Ось ліжко, як ви пам'ятаєте, такої форми. Тут у нас було вікно. Теж ведемо з... Ділимо тут на три частини, це при... приблизно буде метр. І ось у нас тут буде вікно. Тут штори, як і там. Ну і тут у нас була картина. Ось. Тут коврик. Ці лінії не паралельні, не паралельні. В точку сходу йдуть. Тут у нас дві подушки. Тут у нас закінчиться кімната плюс-мінус. Ну і тут якась там картина. Тут у нас люстра. Якщо захочете, можете тут промалювати тумбочки. Одна, друга. Ну і потім трошки тону. Значить, як ви бачите, я, як і в прямокутників, я виділяю угли. Тобто я один угол заштриховую з переходом, а другий ні. Один заштриховую, другий ні. Тоді буде в нас об'єм. І ось буквально за декілька там хвилин вже може з'явитися ось такий інтер'єр. Звичайно, якщо більше часу, то він буде більш пророблений. Ось, ну і звичайно, я беру м'які олівці, наприклад, Б, Б два. Ось у нас інтер'єр в кутовій перспективі. Все, дякую. До побачення.